Усім доброго-доброго раночку. У нас сьогодні неділя. Це Кропивницький, центр України, канал Шаповалови U A. А, в мене сьогодні дуже насичений день. Я ось до дідуся ганяла, хто знає, що я ходю, носю їсти. Ну, готую і відношу кушать Петру Степановичу. То сьогодні в них, ну, приїжджають родичі, то треба було багатенько там, ну, як поминати, знаєте, як поминальні дні, то треба було приготувати там трошечки. Ну, борщик приготувала, забула чогось показати, картопельку приготувала, тушковану з м'яском, холодчик приготувала, відбивні курінні, курячі і е, оці такі от ж в брізолях м'яско, то свиняче. Наче все, да? Ось так от готувала сьогодні. Ну, там донька приїхала ще, звісно, таке там і рибку, і то, і все приготує. О, то я, звісно, вчора до вечора, поки з тим холодцем промудухалась туди-сюди. Ось. Ну і сьогодні зранку все вже продовжила. О. Ой, такий, у мене сьогодні такий ранок насичений. Ой, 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 ви бачите, вітер який, дайте я сяду, сяду трошечки. Ой, сьогодні, дівчаточка і хлоп'ята, хто не знає. Ой, сіла одна. Хотіла, щоб так от, щоб затишком, ну тут вітер. Сьогодні у моєї донечки день народження. Мою заєчку я вітаю від щирого серця, свою кицю, свою дитинку, свою донечку, свою красунечку. Вітаю з днем народження. Я тобі, зайка, бажаю всього самого-самого найкращого. Я бажаю тобі, щоб в тебе, по-перше, було здоров'я, а по-друге, жіноче щастя. А все інше приложиться. Щоб тебе чоловік любив, щоб в тебе був достаток, щоб хата повна чаша, як кажуть. Щоб все-все-все збувалося так, як ти хочеш. Ти у мене дівчинка пробівна, як я кажу, ти така у мене, гей, все сама завжди до, досягала, то я думаю, що і зараз все в тебе складеться, як ти хочеш. Дівчатка, а, а що, сьогодні у мене куча поздоровлень. Дякую велике всі, хто привітав мене з, з мамством. <laughs> Мамством. Я вже двадцять п'ять років мамка. двадцять шість уже, да? Божечка, двадцять шість вже дитинки мої, чи двадцять п'ять? двадцять шість. Ось, так що я вже мамка, со стажем, так сказати. Ось. А, що? Вітали мені, мене багато, дякую, і Вадімка вітав, і, і багато дівчат вітало, і е, всі подзвонили, всі хтось написав, хтось подзвонив, і у мене отак от, о, телефон роз, розривається зраночку. Ось.
Скучаю за донькою дуже сильно і прямо, знаєте, таке, звісно, класно було, якщо б вона була вдома. Вона поки не, не їде, мене питали, коли вона буде їхати. Дівчатка, ближче до літа, мабуть. По-перше, вона там, їй треба ж заработати гроші, щоб їхати додому. Це ж на білети, на то і на сьо, і в общем так. Тому так. А, що ще? Що ще? Сьогодні е, планую поїхати, відправити посилочки. Дівчатки, всі, мабуть, буду новою поштою відправляти, бо в мене попросили там відправити і Укрпошта. Ну, я дивлюсь, що Укрпошта, ви ж знаєте, як у нас працює Укрпошта. Якщо б вона бистренько їздила, то я б тоді да. А так вони зараз на один склад відвезуть цю посилку, потім на другий склад, потім ще щось. Якщо б щоб тільки, допустим, якісь цибульки гладіолусів, то можна було б їх там от покатати і все остальне. А так дівчинка попросила в мене папоротник і лютики. Ну, це у мене, у мене дві дівчинки попросили, і папоротник, і лютики. То що те, що те, воно може не доїхати Укрпоштою. Це по-перше. А по-друге, у нас неділя і понеділок Укрпошта не працює. Тобто я зможу тільки во вторник відправити, а вони ж за ці пару днів ще підіймуться, цей папоротник. Я, в общем, зовсім не зможу. Хоч би він оцей великий такий доїхав. Я трошечки верхушки пообрізаю, щоб він не тягнув силу. А ви вже коли посадите його, то він з-під низу повинен нові листячки повикидувати. Я дуже сподіваюся, що все буде гаразд. Я постараюсь маленькі десь накапувати. У мене оце тут один маленький біля цього виліз, те, що я не садила. Він самостійно. О, божечка, самостійно виліз. І там є, але все одно мені не хватить, бо дівчатки там по дві штучки попросили, то прийдеться і, і великий викапувати. Ну, дай Бог, щоб він доїхав. Сьогодні Саша вихідний, то я йому попросила, позвонила, він каже, я буду забирати малу з танців чи з музики в обід. То якщо хочеш, давай, все збирай та цей, та поїдемо. Буду намагатися, дівчатка, і лютики, ну лютикам, мені здається, нічого не буде. Це така штука, що вона оце одну посадиш, і вона потихеньку, потихеньку тако ползе, ползе, розростається. Ось, а ось м- ці, як їх називають, анютіни глазки, я їх постараюсь запакувати. Головне, щоб корінці були живі. Ось, я так вважаю. А ви ото посадите, а воно потім, вони хоч і вважаються одногодки, але вони ж е, відцвітають і оце викидують свої сімочки. І в мене ці, е, ці анютіни глазки ростуть е, довкола. Тьфу-тьфу-тьфу, довкола ростуть, і це так класно. Я ж кажу, навіть я вам зараз покажу, де вони ростуть у мене.
Навіть ось, дивіться. Ось, бачите, це десь упала ця сімочка, занесла її цим, е, як його, господі, вітерцем, і ось вони у мене. Бачите? І я не хочу... Так, Річард, не, не треба їсти траву. Дуринда. Ось. І оце вони ближче до цієї грядочки. У мене це розсіялося, нютини глазки. Ну я хочу, ось, бачите, я хочу їх е, цей, теж попробувати посадити отуди. Хай вони там насіваються. Мені так хочеться, мені вони яркі, вони мені добрі. То теж звідси повидираю, бо тут же ж у мене вже пітуньки. Бачите, вони воно тягнуться, бо води нема. Тягнуться, тягнуться, оце я викопаю вам з земелькою, попробую їх якось упакувати, щоб... Ну, коротше, понятно. А вони, воно, бачите, різних-різних кольорів. І такі ж вони гарні, і такі ж вони класні, ви ж подивіться. Це ж надо, такі вони яскраві і... Ой, господи, чуть не впала. І дуже-дуже різні. Ви дивіться, які, да? Десь темніше, десь той. Ой, ну не знаю, класні вони взагалі. От. В цьому році он, їх менше, бо я їх тут висипала трохи. Але ж теж класно, ви дивіться. На одному і тому же кущику, ну ви ж бачите, які вони різні. Забарвлення дуже-дуже різні. Ну, так і за ними можна часами наблюдати. Воно дивіться, да? А що в мене білий тюльпанчик виліз? Одненький в мене білий тюльпан, представте. Представте, кажу. Класний, да? Такий цікавий вообще. Одненький. Ой, оце така, оце така краса. Тут треба все полить. А, я вчора отам заливала. Ну, я в основному вчора, звісно, на городі поливала. Я повністю запустила, слава Богу, зараз вже працює у мене цей, як його, господі, працює насос, то оце насосом поливала. А тут вчора приїжджала мама з тьоть Наташею, то тьоть Наташа мені допомагала пікірувати <clears throat> перці, ну, десь якісь живі, а десь якісь неудачно. Ось. Ну, будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що вони якось доживуть і виживуть. Ну, хоч якісь. Якщо виживуть, то буде класно. Ось. Отут потроху, потроху, бачите, поливаю, бо, ну що, якщо воно все сухе, все сухе, це просто капець. Ось. А на городі зараз хочеться вам показати багацько чого. Але ж... Але вітер. Ось все, насос. Наконец-то ми ж со Стасом його витягли. Ось. А, та почистили, та все зробили. Ось тут кусочок вже зробили. О. Я ще одну тепличку поставила, як ви бачите. Божечка, воно хоч вам задуває, мабуть. Дуже-дуже.
М, така погода. Квіти. Там квіти. Там в мене квіти. Коротше, все цвіте і пахне. Полуничку з цим, з малиною вчора заливала цілий вечір. Ось так. Так, коротше, треба тікати. Надо тікати десь в цю затіночок. Ой, затіночок. Там, де вітер не дує. Оп. Ось все, дівчатка, бачите? Який він уже великий. Ви бачите, який він великий, цей папоротник. Це ж його від, відправить, це, ну, прям ціла, я не знаю, катастрофа. Його прийдеться чи обрізати, чи що. Навіть не знаю. Воно, бачите, маленькі лізуть папоротнички. Ну, це ще зовсім маленькі. Це ще, ну, зовсім-зовсім маленькі. От. А це вже дуже-дуже великі. І це що його робити, непонятно. Ті, що були поменше, я ж не, не, не знала. Ото я Тетяні повикапувала, пооддавала, отож два пропало в мене. Зав'яла. О, ну все маленький. Є, можна цей капнуть, бачите? Ну, цей зовсім маленький. Вилазять, ну це вже на наступний рік вони будуть, на осінь вони будуть. Тут були, ну тут попропадали, їх забив бур'янець, походу. Ну, чи бур'янець, чи... Коротше, щось йому тут не сподобалось. Може, сонечком випалило, бо сюди зранку дуже добре сонце попадає. Ну, коротше, таке. Ой. Класота. Я частково тут попроривала щось. Ну, бачите, як бідні хости мої померзли. Ось, дивіться. Дивіться. Просто ви дивіться на оце. Боже, як мені його шкода. Прямо вона дуже змерзла, бачите? Прямо це, мабуть, ці листики треба пообрізати, пообривати, щоб воно не мучилося. Це кошмар якийсь просто. Ось, ось. Воно просто змерзло. Це, мабуть, оці всі померші листя позрізаю. Зараз візьму ножиці. І воно, бачите, і воно, бідне, покручене. Щоб новеньке йшло і новеньке, щоб було класно. Ну, папоротнику вроді нічого, бачите. Зелений класний стоїть. Ой, ось оці квіти теж квітнуть і пахнуть. Це сиреневі оці такі великі, високі. Гарні. Коротше, да, ой. Фух, частково вчора я косила. Ой, просила ще Васю, це то, що у мами там Коліної. То він мені садочку косив, а я вже тут своїм тримером. Мене спрашували, типу, Оля, ти що, не показувала свій тример на, ну, обзор? Ні, я не показувала, дівчатка, у мене не було якось часу. Ось, я чомусь його не показала. Я зараз вам так покажу, він у мене ось лежить, правда, весь замусорений. Ось він. Ось він такий, бачите? Тут батарея ось чіпляється до нього.
Я можу, конечно, обзорчик показати. Е, ручка телескопічна в нього. Ось так. Вона, бачите, тут як пилісосик роздвигається. І до нього ще є колесики. Ось тут чіпляються колесики. Ось, якщо важко, ну, наприклад, тримати її на спину, то можна вчепити колесики. Тільки де вони зараз? Тікай, Боня. Так, ось такий тут набір. А, ось ж колесико. Ось одне колесико, ось друге колесико. Чіпляється, воно як би їздить, не так напрягається. Я ще отакі до нього ножі чіпляються. Залізні ножі ще цепляються до нього. І ось така штукенція. Ось тут ріже все подряд, мені здається. Коротше, тут наборчик добрий. Ну, я поки лескою пользуюсь. Тут до нього була леска. Знаєте, кусочками ото нарізана. Але я беру е- звичайну леску, та, що у нас на великий триммер наш. І кусочками ріжу, тут все дуже легко. Відкрутив, вставив, закрутив. Все. Батарея. Звичайна батарея. Ось така батарея. Ось. Е, от така фірма. Так, Боніка, чекай. Все. Ну, в принципі, як для жінки, то нормально. Тут зйомна ручка до нього йде. Все безопасно, нормально. Не кидає так його сильно, як великий. Ось. То, тому мені з ним дуже-дуже зручно. Для жінки це саме то. Так, хто там мені дзвонить? Все, собаки. Букет. Ой, які квітунечки. Ой, які квітунечки. Ой, які красотунечки, да? Ой, яке гарне таке. М. Ну, як ви бачите, <laughs> мене поздоровили з моїм мамством. Моїм мамством. Ой, класно. Ой, приємно. Така не, не, не розумію від кого. Чи від Даші, чи від Колі. Від когось з них двох. Тут записочки нема. Даша любить ці подарки робити. У Колі, мабуть, зараз часу нема. Там, де він зараз, то у них то інтернет погано ловить, то ще щось.
Трояндочки. І троянди тут, і ці. Ось, типу такі кофейні, це гвоздики. Я ще такого кольору не бачила гвоздик. Бачите? Троянди і гвоздики до кучі. Хм, прикольно, я така довольна, така щаслива. Дякую, дякую. Так, ну що, дівчатка, сьогодні у нас зараз піду збирати ці цибульки, копати ці папоротники. А, постараюсь сьогодні, я ж кажу, що Саша приїде, все відправить. Ось. А ви вже коли получите, я ж кажу, хоча б, щоб це не було просто, знаєте, я ж кажу, що, е, як кажуть, нічого не можна давати е, безкоштовно з городу. Ну, то есть, е, розсаду там, чи якісь цибульки, чи, ну, коротше, все. Бо кажуть, що воно виведеться. Ну, типу, зрозуміли, да? Якщо безкоштовно роздаєш, то воно, типу, виведеться. Ілі за щось треба давати, типу, знаєте, як м, за допомогу якусь. Я ось у Тетяні, коли даю, там чи розсаду, чи якісь кустарники, то я ж Сашу щось прошу, е, мені допомагати, там чи сапку зварити, чи ще щось, чи ще щось. Ось, то так собі і кажу, що даю тобі там ці квіти, там, чи цю розсаду, е, е, як розрахунок за вашу допомогу, типу, ну таке. Ось, ой, класно, чудовий день, класно він розпочався. Правда, я ж кажу, що я зранку вже і умаялась, ну, мені так приємно. М-м, класно. Що я буду робити сьогодні, може вам щось цікаве буду показувати. А поки, поки все. М.